Добрий день усім, я з України. Я зі Львова, Західної України. Слава героям, українським героям, хлопцям усім. Будемо надіятися, що це пекло закінчиться якнайскоріше, дорогенькі мої. Дякую, що ви підписалися на мій канал. Запрошую вас на мій канал. Хочу в Італію. Італія – це гарна, красива, мульторомантична країна. І приїжджайте, дорогесенькі жіночки, приїжджайте. Лишайте все, приїжджайте зразу. Лишайте свої вазонки, лишайте своїх собак, своїх дітей, дорослих, своїх чоловіків, піяків і приїжджайте в Італію. Я приїхала в той час, 27 років назад, коли було дуже-дуже тяжко. Я приїхала, я їхала з одною коліжанкою, коліжанці візу не відкрили, а мені відкрили. І я сіла в автобус з чужими людьми і поїхала в нікуди. Ви можете собі представити, в Неаполь поїхала. Нас зібрали гроші, нас завезли в Неаполь. І мови не знала, нічого не знала. Помаленьку, помаленьку, якщо є голова на плечах, я викарабкалася і викарабкалася <laughs> дуже добре. Тому що в Італії треба мати розум. З розумом можна навчитися в Італії. Можна вже приїхати з розумом, а можна навчитися в Італії. Наприклад, купити в хату в Італії – це дуже-дуже просто. Дорогесенькі мої жіночки, <laughs> ті, що живете в Італії, де ваші гроші є? Де ваші гроші є? Чому ви ще не получили, не купили квартиру? Вибачте, у мене дівчинка аутістика. І десь колись таке може бути. Ми отут ходили багато-багато. Зараз холодно, ми зайшли трошки в машину, бо вже темніє. Я хотіла два слова сказати відео. Зараз вона отут має це, я їй дам зараз перекусити. Ой, яка піца тут така. Така піца, бачите, така велика. Така трошки жирна, манаджа. Як ту піцу їсти таку велику? Ось так їдять. Це такий перекус. Тіні. Треба зразу їй приготувати салфеточку. Я хотіла спитати, дорогесенькі мої жіночки в Італії, де ваші гроші є? Де ваші гроші? Чому ви ще квартиру не купили в Італії? Чому ви на старість хочете їхати в Україну? Ви прожили тут 30-40 років, проживете, і ви на старість поїдете в Україну. Ви собі квартиру забезпечили в Україні, чи вашу квартиру зайняли ваші діти? Треба самим на себе робити. Так як роблять в Європі. Діти повинні на себе утримувати дітей до 18 років, бо мені набагато таке запитання мені дали, наприклад, квартиру можна купити, якщо ти нікого, якщо ти не допомагаєш дітям, якщо ти не родичам. Чому родичам, чому братам, сестрам треба допомагати? А що, брат, сестра інвалід?
Якщо мама не може, мамі можна допомогти. Якщо мама старшого віку, пенсійного віку, звичайно, можна купити новий холодильник, нову пральну машину, все мамі зробити так, як має бути. <laughs> Ось так, дорогесенькі мої. Робота баданти – це дуже-дуже хороша робота. На години. Тільки на години. Мені написали, я читаю всі коменти, як бачите, я читаю, відповідаю. Бачите, я 27 років в Італії. І я хочу сказати, що найкраща робота – це баданти на години. Я навіть поліцію не хочу робити, тому що поліція – це робота тяжка. Це треба бігом, бігом, бігом все, все, все зробити. Тільки на годинник дивишся отак на стіну. Сіньора має на стіні годинник, і ти отак. Ой, треба в 12 закінчити, якщо нікого в хаті нема. Треба бігом, бігом, бігом. Я на початку трошки робила, але я дуже-дуже старалася, і я забагато, я завжди 5 хвилин більше. Я терла на тому місці, де треба один раз протерти, я три рази терла. Для мене це стресанта робота, дуже стресанта. Я ніколи навіть за великі гроші я зараз не йду. Ніяку поліцію я не роблю. А от зі старшими людьми працювати – це дуже-дуже добре. Це добре для тебе, для твого серця, це дуже добре для них. І добре платять. Я живу в Тоскані, і добре платять. Роботу, щоб добру мати, дорогесенькі мої, треба не йти на першу роботу, яка вам попаде, а треба почекати. Почекати, ця робота недобра, ця пішла, попробувала, не підходить, друга пішла, попробувала. Але щоб чекати, треба мати трошки грошей наскладених і не боятися. Не треба, наприклад, йти всю квартиру винаймати. Якщо б в мене зараз, в мене хата моя, бо я пропріта, в Італії говорять, моя приватна, я живу в своїй хаті. Але якщо б я не мала, наприклад, я вже так собі думала, як я би, наприклад, поступала. Я би, наприклад, винаймала собі тільки одну кімнатку. Одну кімнатку і жила би сама. 300 євро в нас тут коштує. 300 євро і все. І собі ходила по роботах, 300 євро. Ну і що? І 300 страчу ще на їду. Це завжди вихід з положення є. Я на всі-всі питання буду вам відповідати дуже ще багато раз, буду повторювати за все, де мої діти, де мої батьки, де мої сестри, як, що. Я вам буду завжди це розказувати. Ви в мене на моєму каналі можете навчитися дуже багато хорошого, тому що я людина сильна, я людина розумна, я людина толкова людина. Я жінка спокійна, дуже спокійна. Я ніколи не копіюю других, я ніколи не питаюся досвіду других. Я тихенько-тихенько роблю, прислухаюся до себе, як мені добре, як мені добре. А, я забула передати, я Ліді з Нового Роздолу хочу передати привіт. Ліда, ти моя нова підписниця, <laughs> дякую тобі. Це Ліда, що знялася в мене на каналі, <laughs> в тому відео, що пройшло вже кілька днів назад.
Ви її побачите, вона ще до мене зніматися, вона вам інтерв'ю дасть, вона дасть інтерв'ю ще. І буде розказувати про своє життя. Ой, дорогесенькі мої, що вам ще розказати? Що вам ще розказати? Багато питань, мені треба ще раз подивитися на ці всі питання. І я хочу передати так само привіт Алісандрі з Америки. Алісандра в Америці живе, жіночка, 65 років. І мені пише: я йду на курси зараз. А я думаю, о, як тобі, що в Америці ще краще, ніж в Італії. Тому що в Італії, якщо ти маєш 65 років, ніхто тобі... Ти зовсім не стара, зовсім не стара, дорогесенькі мої. Я пам'ятаю, я приїхала в Італію, я була дуже-дуже молоденька. І в цей період я себе дуже старою почувала. А, салфетка є, окей. Я себе дуже старою почувала. Як мене питалися, скільки я маю років, мені було страшно сказати, мені здавалося, що я стара. Стара. Якщо ти маєш 28, ти маєш 30 років, ти вже стара. <laughs> А зараз я себе набагато краще почуваю. Я дуже добре їм. Дуже добре їм — це означає сніданок, обід і вечеря, і не калорійні, дорогесенькі мої, а така їда здорова. Здорова — це означає не ковбаса, не сир, це означає хороший якісний хліб, олії. Полити, посипати сіллю і чесник. Оце здорова їда. <laughs> Що вам сказати, дорогесенькі мої? А в Україні, як я жила, все було жарене, все було таке, таке, таке. Я зараз дивлюся деякі відео з України, як там готують. Це дуже-дуже-дуже, чим менше їш, тим краще. І треба багато рухатися, багато ходити. Тоді буде енергія. Я на Україні, і дуже-дуже багато з вас так само є. Що би я зараз з'їла? Отак відкриваєш холодильник, то не хочу, то не хочу, що би з'їсти, що би таке добре з'їсти. Тут в Італії такого нема. Тут завжди апетит є. Тому що я вам буду багато показувати, та я вже вам показую, буду показувати, що ми їмо на обід, що ми їмо на вечерю. І ось так. Буду відповідати на всі питання, на всі питання. І я, бачите, я дуже така пряма, відкрита і без всяких секретів. Оці окуляри, дорогесенькі мої, як бачите, це окуляри такі прозрачні. Вони, я не накрашена тінями такими синіми-синіми, як мені одна написала, що ти в таких тінях страшних, голубих, таких 70-х років, вже ніхто так не красить, такий макіяж ніхто не робить. Це, дорогесенькі мої, це такі дорогі окуляри. Така марка називається Chiara Ferragni.
І вони от тут так зверху мають таку легеньку голубуту, знизу білі, а зверху голуба. Ці окуляри, вони дуже-дуже корисні, якщо я, наприклад, не накрашена, їх в них можна по вулиці ходити, їх можна на свято носити, їх можна на всякі фести, бачите, бо я з людиною, як зупинюся, я говорю, очі мої видно, бачите? Очі мої видно, і це дуже гарно, дуже приємно. Тому що як ви зупиняєтеся розмовляти з знайомою людиною, не можна бути в окулярах зовсім закритий. Людина повинна бачити ваші очі. Ось так. Темніє, mannaggia, темніє, яка це година. Ми йдемо зараз ще трохи походимо. І на цьому я буду закінчувати, дорогесенькі мої, бо ви вже мене не бачите, ви вже мене чуєте, не бачите. Я вам все-все розкажу, яку я купила квартиру. Багато мене питали, краще купляти квартиру з ремонтом чи без ремонту. Дорогесенькі мої, я купила залежно, яку ви хочете, яка вам потрібна. Я буду про це розказувати обов'язково, тільки не зараз. Я купила, і я хотіла, я ні з ким не рада, я купила з ремонтом, абсолютно з ремонтом. Абсолютно. Моя квартира така, що все, там вікна були погані, в мене зона була гарна, дуже я хотіла зону, я хотіла все поміняти. Я не хотіла купляти таку квартиру, в яку можна за який стан, отакий нормальний стан, це означає, що вікна ще добрі, 30 років, плитка ще добра, але вона має 30 років. І я такого не хотіла. Я хотіла все, щоб було старе, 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 і в хорошому місці, хороший поверх, і все нове зробити. І я так зробила. Я в хорошому місці, хороший поверх, все в мене ідеальне. Я вікна поміняла ідеальні, підлогу, стіни, паркет. Не паркет, а все. Розвалила все всередині. У мене архітектор був. Ми новий проект, абсолютно проект новий зробили. Завірили в комуні. У мене були різні робочі. Жалко, що я в той час не знімала такі відео, але в мене деякі там щось є таке, от таке, як я там маленькі відео, я сама їх знімала. Я не думала канал відкривати, але шкода, шкода, хоча б було, залишилося для мене моя пам'ять, як я свою хату будувала. Я архітектора не хотіла слухати, архітектор чуть не пішов від мене, бо я все керувала сама. Архітектор вчився 6 років, має досвід, а я все план сама міняла. Так мені не добре. Тут вміститься, тут стіна задовга, тут закоротка, тут так не va bene. Вона мені говорить, так не добре. Ні, добре, тому що так, я все відмірила. Вона прямо була в шоці від мене. У мене тоді так голова добре працювала, що я не знаю, де я ту всю силу знайшла, щоб я цю всю силу... Tieni caramella. Де я таку силу знайшла, що я оце все тримала під контролем.
Ой, багато вам розказати. А як тільки купила хату, втратила роботу. Я тоді мала ще й роботу хорошу. Я втратила роботу. І все, і кінець. Пізніше пішла на якісь дезокупаційні, там получала 400 євро дезокупаційних. І вже ніде не робила, тому що мені треба було слідкувати за хатою. Сьогодні мураторе прийшов, завтра електрик, мені треба було все купляти, все купляти, їздити, шукати. І це було стресанте, але я би таку роботу ще раз виконала і таку квартиру ще раз купила. Мені дуже подобається. Треба мені закінчувати, бо темно, мама мія, я все розкажу, слідкуйте, дорогесенькі мої. І слава героям України, слава хлопцям, слава хлопцям нашим. Україна гарна, Україна розумна, не така, як була в Радянському Союзі. Зараз буду плакати. Я виїхала з Радянського Союзу, було тяжко. Зараз зовсім інакше, тому що я дивлюся відео, я дивлюся, які люди хороші, які молодь, яка хороша. Я закінчую, дорогесенькі мої, бо темно-темно. Спокійної ночі всім.